Наступний виступ у нас формування в учнів здатності гармонійного розвитку в умовах війни на засадах STEM освіти. Просимо до слова Піддячого Миколу Івановича, доктора педагогічних наук, професора, головного наукового співробітника відділу STEM освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України.
Шановні колеги, я б хотів розпочати із важливості цієї конференції, оскільки в її ході ми звіряємо своє бачення і коригуємо наші ресурси у відповідності до тих акцентів, які ми переглядаємо. Ну і оскільки я працюю у відділі STEM освіти, і у нас відділення загальної середньої освіти, я хотів би, і мені цікаво було послухати виступ академіка-секретаря Ляшенка Олександра Івановича в плані якраз тих засад і того, про що я сказав на початку. Олександр Іванович сказав, що і акцентував, от мені сподобалось на математичній компетентності приклад привів, що вона має скласти лише частинку у загальних або ключових компетентностях, і як і інші предмети, і всі галузі мають працювати на формування цієї компетентності, вірніше, ключових компетентностей. І от на базі цього я скоригував свій виступ, оскільки у мене Катерина Юрівна зачитала мою тему виступу. Я буду вскользь і про STEM освіту говорити, але от я вважаю за необхідне все-таки акцентувати і побудувати свій виступ так, як я його зараз озвучу. Для того, щоб у нас не було проблем із формуванням і ключових компетентностей, і із розподілом години, тижневих навантаженням по всім ключовим освітнім галузям, ми повинні дати відповіді на такі питання.
І дати відповіді і учню, і вчителю, і собі. Перше, що для, дає для гармонійного розвитку вивчення конкретного предмету? Я зараз кажу про загальну концепцію розвитку особистості учня. Так от, що дає вивчення, окрім загального знання, які можуть бути елементи або хоча б спрямування на майбутнє у дитини? Вивчення і засвоєння успішне цього предмету. Друге, що сформує в собі учень на рівні психологічної сфери у цьому процесі? І давайте розпочнемо аналіз із когнітивної або знаннєвої частини і будемо переходити на інші складові. Діяльнісну або операційно-технологічну. Що ми запропонуємо? Те, що сказав Олександр Іванович, вибачте, я побудую виступ все-таки на його інформаційному блоці, бо для мене це важливо і в плані уточнення, і в плані, і в плані напрацювань, результатів тих напрацювань, які ми очікуємо і від себе, і від колег, і розуміння нами, розуміння нас учнями, батьками, нашими колегами, вчителями. А після операційно-технологічної або діяльнісної, як я сказав, йде трансформація на мотиваційну сферу. Наскільки учень зацікавлений у даному предметі, в глибині його вивчення. От коли він буде знати, для чого це йому потрібно, тоді інше відношення і до себе, і вимоги, і до вчителя, якого він буде шукати для того, щоб сформувати в собі ці якості, цінності або ті складові в ключових компетентностях, які будуть його супроводжувати на протязі життя. Бо давайте ж вже ж до кінця відверто говорити. У нас період чотирнадцять-вісімнадцять років іде формування на рівні кори головного мозку зон для вирішення важких логічних завдань. І далі ми готуємо для перехідного періоду з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це кори головного мозку сформуються, найпотужніші кори головного мозку, перепрошую.
психофізіологічно сформуються. А закладаємо фундамент зараз ми, відповідаючи на оці проблемні запитання. І ми це не акцентуємо. Звідки беруться проблеми із розподілом годин? Уже і те, що сказав Олександр Іванович, він сподівається на те, що старша школа або профільна школа сприйме естафету початкової і базової. А для того, щоб ця естафета була сприйнята, бо, на мій погляд, результати в Інституту педагогіка, педагогіки є позитивні для того, щоб відбувся цей перехід у профільні школи. Але треба, щоб нас почули в цьому плані, бо далі ми будемо давати відповіді на такі запитання, а що ж відбудеться з особистістю в процесі засвоєння певних предметних змістів. І далі логічне запитання постає п'яте. Як спроєктувати сформовані компетентності на подальший розвиток у розбудові життєвої і трудової траєкторії? А якщо казати простіше, і мені це от більш подобається, що все-таки це особистісні, особистісна продуктивна траєкторія. Продуктивна в якому плані? В плані особистісного розвитку учня і в плані закладення фундаменту для вироблення продукту праці. Бо коли ми говоримо про перехід у профільну школу, ми маємо акцентувати увагу на тому, яка ж може бути, і допомогти учню, і заспокоїти батьків у тому, що ми знаємо, як це треба проєктувати, розробляти і втілювати у життя, для того, щоб учень планово перейшов на інші вікові етапи, розвиваючись. І ще раз акцентую увагу, підтримуючи свою мотиваційну або емоційну складову цього переходу. Бо це ж важливо, наскільки він це свідомо робить, чи це його заставляє хтось, починаючи від батьків, ти ж задумайся і таке інше. Я акцентував не дарма перехід на вікових етапах. У нас зараз п'ятий-дев'ятий клас розроблення буде по STEM освіті. Чому? Тому що ми за, застаємо період, я маю на увазі в проміжку п'ятого-дев'ятого класу, де відбувається криза віку. І цей перехід з тринадцяти до чотирнадцяти років, він для учня дуже важливий.
І тут, в першу чергу, ми маємо домовитися, яку стратегію ми напрацюємо у цьому плані. Я розумію, що є регламент, і хотів би звернути, підсумовуючи, хотів би звернути ще на декілька таких моментів у своєму виступі. Це перше, це дуже важливо є ключові діяльності, які ми запропонуємо учню у процесі, у навчально-виховному процесі. Тут ще відбиток дистанційна освіта, я все-таки, Бог, дай Боже, щоб ми якомога швидше перейшли на очне навчання, тоді цих проблем буде трошки менше. Але цей перехід і ці умови, в яких діти знаходяться, якраз позбавляють нас можливості активного впливу на формування свідомості дитини. Я б ще хотів от запропонувати звернути вам увагу у цьому контексті, що я окреслив, на три напрями наукові. Перший – це психолінгвістика, теорія свідомості і нейронаука. Отам ми будемо знаходити відповіді на ті питання і переконувати учня і батьків в першу чергу, а потім і територіальні громади, і робити коригування на державному рівні для того, щоб відбулося поступово, відбувалися поступові переходи учня на нові етапи його вікового розвитку свідомо, свідомо.
Нічого, квітки подали. Ну, і ніхто й не думає, що казати двері.
Ніхто й не думає ремонтувати.
Слава Україні! Дякую.
Дякуємо за чудовий виступ. Чи є запитання, репліки якісь у слухачів до доповідача? Немає. Тоді переходимо до наступного виступу. До слова